І так, працюємо ми з вами над уроком читанням, і тема сьогоднішнього уроку «Зірка Мензатюк. Три дні старого року». З цим автором ми вже з вами дещо знайомі.
А в мене є?
Відкрий, подивись. Подивіться, будь ласка, з цим автором ми вже з вами знайомі. Розглядали ми з вами уже твори цього автора Зірки Мензатюк. Назва зрозуміло, я думаю, ви здогадалися, що це жінка, так? Це Зірка Захарівна Мензатюк. Тобто Зірка так і звати. Це не придумана назва, справді людину так назвали. Українська дитяча письменниця і журналістка. Переможниця в багатьох конкурсів, номінована навіть на іноземні премії з літературного, так, мистецтва. І зараз їй 68 років, вона продовжує писати ще твори, можливо, в майбутньому ми ще познайомимося з її оповіданнями. Загалом більшість свого доробку, більшість вона свого життя поклала саме для написання творів для дітей. І саме з цього була удостоєна багатьох номінацій, багатьох премій через твори для дітей. Сьогодні ми розглянемо її твір, який називається «Три дні старого року». І почнемо з вами складати план до цього тексту. Ми сьогодні з вами розглянемо фрагмент цього тексту, складатимемо до нього план. Вдома ви дочитаєте до цю розповідь, так, визначимо за жанром, що це, чи те оповідання, чи казка, і доскладаєте план. Тобто ми розпочнемо, ви зорієнтуєтесь, згадаєте, як це робити, а потім самостійно вже завершите цю роботу. Саме для цього і потрібні нам розповіді. Як ви бачите, оповідання, яке буде називатися «Три дні старого року». Назва, в принципі, я думаю, говорить сама за себе, тобто про що будуть розповідатися в цьому оповіданні.
А про 3 дні старого року.
Ну, про події, які трапилися у старому році, так? Тобто те, що трапилось у старому році. Розглядаємо орфограми, які можуть зустрічатися в цьому оповіданні. Прямісінько, Повеселішала, примарилося, обізветься, відрядження, примружені. Давайте з вами розберемося значенням цих слів, які слова є для вас незрозумілими щодо їх значення. Будь ласка, Рін.
Примарилося, переморожені і
Примарилося, здалося, мара, так? Мені примарилося, привіділось, можна сказати, да? Щось мені привіділось.
відрядження.
Відрядження, якщо так сказати, командировка. Поїхали у відрядження в командировку. І примружені, це найчастіше про очі кажуть, що я примружую.
І переморожені.
Тобто, і, здається, і закрив, але трішечки підглядаю. Так? Тобто, щось я таки бачу, я примружив очі. І закрив, але щось бачу. Тобто, мої очі примружені. І тому зараз ми безпосередньо з вами переходимо до сторінка 89 підручника. Як завжди, я починаю читати, ви слідкуєте, зорієнтовуєтесь, де ми читаємо, і потім далі будете продовжувати, хтось буде продовжувати з вас. 3 дні старого року. Настуня сиділа на кухні сама. Скоро новий рік, а їй, проте, нітрохи не весело. Тато у своїх важливих справах поїхав аж на Кавказ. Мама захворіла. Учора вона ходила з Настунею по ялинкові іграшки й, видно, застудилася. Що ж це буде за свято? А дідусь лісовичок з учорашніх покупок стоїть на підвіконні і, знай, поблискує зеленою бородою, ще й підморгує. Ангеліна, давай далі.
Не моргай, ти не справжній, ти скляний, прошепотіла Настуня. Дідусь лісовичок нахмурився, наче б образився. Здивувалася мала. А що вона не любила, аби хто-небудь гнівався, то мовила: я не хотіла тебе скривдити. Я просто не чула, що в справжніх лісовичків продавали в магазині іграшок. І тут уявіть собі, лісовичок заговорив: ти не даремно журишся.
Тільки ти даремно.
Зовсім не даремно.
Ти даремно журишся, да?
Зовсім не даремно. У мене, мабуть, не буде новорічного свята.
Добре.
Ну, ну.
Єгор, будь ласка.
Тільки мікрофон ввімкни. Угу.
Ну, не кисни, усе можна легко поправити. Якщо свято не хоче приходити, треба зробити його самій. Свято? Зробити? Не повірила Настуся, але лісовик вів далі. Найперше потурбуйся про маму, їй треба лежати, а ще напувай її чаєм ось із цієї чашки. Він показав блакитну чашку на столі. І золота іскорка чарівної палички впала прямісінько туди. Пам'ятай тільки, що чай ти повинна готувати сама, казав лісовичок. А ще він ураз замовк, бо двері прочинилися і до кухні увійшла мама.
Добре, Ян Ковальчук, будь ласка, далі. Зараз.
Всё.
Угу.
Потерял, где искать.
Сторінка 90. Ось, ми тільки перегорнули сторінку, відкрили сторіночку.
А, чё ты?
Я слухаю. Ковальчук, вімкни, будь ласка, мікрофон і читай.
Во, все, включил.
Угу. Давай.
Ти, Настуню, певно, голодна? Питала вона. Дівчинка хотіла було попросити, щоб мама налила молока, але згадала, що їй тільки но говорила лісовичок. Ні, ні, мамочко, сполошилася вона, ти лягай, тобі треба одужувати. А я все сама візьму. І вона налила собі молока, а чай, як заварювати чай.
Як бути з чаєм?
І як бути з чаєм, подумала Настя, адже заварювати чай їй ніколи не доводилось. Але чарівна
Пала.
іскорка
Але чарівна іскорка впала в чашку.
Ні, о, все, я впала в чашку, мабуть, уся сила в ній, а отже і в чай з цієї чашки.
Добре, Діма Мартишев, будь ласка.
Мне все половинилось. Половина осталась.
Дівчинка поставила на вогонь чайник з водою, знайшла в шафі липовий цвіт, бузину, те, що мама заварювала їй під час застуди. Потім у настояний на зіллі чай вона додала малину. Все точнісінько, як робить мама. І в блакитній чашці понесла його хворій матері. Мама здивувалась, але й повеселішала. Справді чай допомагає, подумала Настя. Шкода, що лісовичок не встиг розповісти, що вона мала б зробити ще. Дівчинка вийшла на кухню і довго дивилася на нього, але він навіть не підморгнув.
Добре.
Мабуть, сьогодні
Аріна Кармазіна.
Мабуть, сьогодні вже пізно, тому він мовчить. Вирішила Настуня і сама розстелила своє ліжечко. Уранці Настя пішла в магазин, адже мамі не можна вставати. Вона весь час чекала, що лісовичок ось-ось обізветься до неї, але той уперто мовчав. І як би мамі не легшало від чаю із зачарованої чашки, то дівчинка, мабуть, подумала б, що вся та вчорашня розмова їй примарилася. Але все ж таки, про які справи чарівничок не встиг сказати, може, підмести в кімнатах, адже не годиться, щоб Новий рік і не метена хата.
Неметена хата. Добре, Андріюш, будь ласка. Мікрофончик вімкни. Угу.
Настуня взялася до роботи. Вона витерла пилюку
Склеїла розкидані книги, полила вазони. День минув швидко-швидко, і не було часу чекати, щоб дідусь лісовик продовжив
Обірвану.
обірвану розмову.
Угу.
Тільки коли ввечері дівчинка поралась на кухні, їй здалося, що він задоволено усміхнувся.
Задоволено усміхнувся. Абсолютно правильно. На цьому ми з вами закінчуємо зараз колективне читання. І закінчення цієї історії ви вже прочитаєте самостійно, а ми з вами переходимо до складання плану. Посерединці, після того, як ви записали число класна робота, ми пишемо слово план. Ми пишемо слово план. Пам'ятаєте, так, що таке план? Це коли текст умовно ділять на логічні частини і кожну з цих частин називають, так, реченням одним, короткою фразою називають цю частину. Для того, щоб потім зручно було за цим планом розказувати, переказувати про те, що ви прочитали у цьому тексті. Для цього взагалі і потрібен план. В плані може бути не тільки зачин, основна частина і кінцівка, так, оскільки текст у нас достатньо великий і події в ньому розгортаються активно, то, звичайно, будемо намагатися детально називати кожну частинку. І так, ось дивимося перший абзац, зачин цієї історії, так? Настуня сиділа на кухні сама, скоро Новий рік, а їй проте нітрохи не весело. Тато поїхав на Кавказ, мама захворіла. Що ж не буде свято? Дідусь лісовичок стоїть і підморгує. Ось, давайте, що спочатку? Як ми можемо ось назвати цю частину, що Настуня сиділа на кухні сама?
Зачин.
Угу. І що з цього назви зачин ти зможеш переказати? Дивіться, Настуня сиділа на кухні сама. Скоро Новий рік, а їй проте нітрохи не весело. Тато поїхав на Кавказ, мама захворіла. Що ж це буде за свято?
Настуня сиділа на кухні та сумувала, тому що в неї не було настрою, бо тато а мама захворіла.
Так, але як коротко це назвати? Так, але як коротко це назвати?
Натуся
Засмучена через
засмучена. Через маму та тата.
Новий рік більше, так?
Через Новий рік.
Пишемо засмучена Настуся. Перше, засмучена Настуся через Новий рік. Зверніть, будь ласка, увагу, так? Настуся з великої, новий також з великої, рік з маленької. Тобто в першій частині ось засмучена Настуся через Новий рік. Перший пункт плану, так? Тобто, в якому можна одразу, прочитавши його, сказати про що? Про те, що сиділа Настуся засмучена через Новий рік, тому що вона була не впевнена, що вони його відсвяткують, тому що тато поїхав у відрядження, а мама захворіла. Так? Тобто ось вся ця історія у нас захована в одному першому пункті плану. Засмучена Настуся через Новий рік. Що трапилося далі з нею?
Лісовичок допоміг Настусі.
А точніше, що він їй зробив? Він їй що? Радив, як
Підказав.
Підказки лісовичка, так? Пишемо з нового рядочку, ставимо цифру 2. І пишемо цифру 2. Підказки лісовичка.
А лісовичка з великої букви чи з маленької?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Лісовичок з маленької. Підказки лісовичка. Тобто, що ми можемо сказати? Що в цьому фрагменті лісовичок заговорив з Настунею і почав їй підказувати, що треба зробити, щоб Новий рік все ж таки свято відбулося. Так, що ж Настуні треба для цього зробити? І так, послухала його Настуня, і яка була перша підказка, що сказав лісовичок для Настуні?
Напоїти маму чаєм.
Заварити чай.
І чарівною.
Лікувальний чай для мами. Так, лікувальний чай, не просто чай вона робила, а саме лікувальний. Пишемо лікувальний чай для мами. Так, згадуємо, що вона не просто заварила чай, так? Вона згадала, як готує чай мама, коли хворіє Настуня. Тому вона пішла, дістала трави, заварила трави, додала туди малини. Так, тобто все зробила для того, щоб мама лікувалася. Так, тобто вона почала старатися для того, щоб мамі стало краще. Так.
Мама почала одужувати.
Мама, точніше, повеселішала, так? Не, вона не почала одужувати, а що сказано? Мама повеселішала.
Мені стало легше.
Це який буде пункт плану?
Четвертий.
Четвертий.
Четвертий. З нового рядочку пишемо. Четвертий. Мама повеселішала. Дивимося, ось це слово записане. Можете переписати, щоб без помилок. Мама повеселішала. Так, мама повеселішала, але Настуня розуміла, що, мабуть, це ще не все, так, тому що мама ще не одужала повністю. І потім Настуня наступного дня почала займатися чим?
Прибиранням.
Цілий.
Вона змітала пилюку з кімнат.
Ну, загалом, як можна це все назвати?
Прибирання.
А те, що вона
Прибирання.
що вона робила? Клеяла книги вона. Це ж не прибирання, тобто, як можна хатні
Роботи.
роботи або хатні справи, так? Тобто цілий день Настуня у хатніх справах була. Можемо так і записати. Цілий день Настуня у хатніх справах. Цілий день Настуня з великої, ви ж пам'ятаєте це ім'я. Цілий день Настуня у хатніх справах.
Вона і сходила до магазину, і склеїла книжки, і полила квіти, і витирала пилюку, і підмітала в кімнатах. Тобто весь день вона поралась у хатніх справах для того, щоб підготувати будинок до Нового року. Так? Тому що в Новий рік з пилюкою і непідметеною хатою не можна було йти, тому Настуня вирішила самостійно зайнятися цією роботою. Отже, на цьому ми з вами закінчили читання. Подивіться, будь ласка, ось ваша сторіночка 91, над якою ви будете працювати самостійно. Подивіться, вам треба буде розібратися, роз'єднати слова, прочитати цей закінчення, кінцівку цього тексту і доскладати останні пункти плану. Скільки їх у вас вийде, конкретно я сказати не можу, кожен буде складати за тим, як йому зручніше, так? Тобто чи 2, чи 3 це буде пункти плану, чи 4, тобто ви вже розглядаєте самостійно. Тобто ви поділите цю кінцівку на логічні частини і допишете закінчення. Загалом на початку ми з вами прочитали, що позиціонують цей текст як оповідання. Що ми можемо сказати, чи згодні, чи не згодні, чи що тут є в цьому тексті, окрім оповідання?
Ну,
Можна я скажу?
Давайте Діма Мартишев був перший. Гріш, він перший.
ну, можна сказати, що це і як казка, тому що в настоящій житті немає чарівної кружки.
Діти, вимикайте звук, хто там шарудить так сильно? Тобто, ми можемо сказати, ну, це не зовсім єдиний момент казковості, який ми зустріли протягом читання цього фрагменту, це що? Що тут було
Те, що лісовичок вміє розмовляти, він підмогу і
І те, що іграшка заговорила. Тобто ми можемо сказати, що це оповідання з елементом казковості. Так? Більше, в принципі, ніяких казкових подій не відбувається. Все інше абсолютно реальне. Тато поїхав у відрядження, мама захворіла, Настуня вирішила допомагати мамі, варила їй чай, виконувала хатні справи, поки мама хворіє, і далі що буде відбуватися. Тобто, в принципі, всі інші події – це абсолютно побутове оповідання, яке розповідає про побутові проблеми, про побутову ситуацію, яка може трапитися у кожній родині. А от ось цей лісовичок, справді він Як елемент казковості і підтримки, так, допомоги для Настуні, тому що вона була ось в такому поганому настрої, вона не знала, що їй робити, як їй краще вчинити. А цей лісовичок, як можна сказати, направив її так на правильний шлях, направив її. І таким чином вона, по-перше, і допомагає своїй мамі, а по-друге, поки вона постійно в роботі, вона не має часу вільного так думати про щось погане, думати про те, що все ж таки Нового року не буде, свята не буде. Тобто вона постійно зайнята, тому відганяє від себе ці думки, які можуть їй зіпсувати настрій. Скажіть мені, будь ласка, ось фрагмент, який ми з вами абзац прочитали, про те, що коли Настуня принесла мамі чай, мама повністю не одужала, але повеселішала. Скажіть мені, будь ласка, Арін, що вплинуло на маму?
Катерина Юрівна,
Да.
а можна мені відключитися?
Можна. Ми вже так закінчуємо. Скажіть мені, будь ласка.
Катерина Юрьевна, я ее к врачу забираю просто.
Да, добре.
Нужно уехать. Все хорошо.
Так, скажіть мені, будь ласка, сказали, що мама від однієї чашки чаю, звичайно, не одужала, але повеселішала. Що вплинуло на маму?
Можна я?
Доброта, ласка
Доброта і піклування доньки. Так, вона побачила так, що про неї піклуються, вона побачила, що це не просто вона вирішила так, щоб мама її не сварила, а справді вона заморочилася, можна сказати, так, що це вона знайшла ті трави, вона їх заварила, вона знайшла малину, додала ту малину.
і ласка.
Тобто вона старалася зробити, хоча, як сказано, вона раніше не мала справи з заварюванням чаю. Тобто Настуня, мабуть, за віком ще не дуже доросла дівчинка, яка ще самостійно до цього чай собі не заварювала. Тобто вона це все робила вперше, і на свій страх вона не побоялася ризикнути і справді допомогти своїй мамі. Тому вдома ви допишете план, дочитаєте цей текст, і на наступному уроці читання ми продовжимо з вами опрацьовувати це оповідання з елементами казковості. Тобто на цьому наша робота з цим текстом не завершується, тому, будь ласка, дочитайте його, доскладайте план. І, як завжди, що фото потім складеного повністю плану ви що зробите? Надішлете у Classroom. Що, Діма Мартишев?
А коли ми будемо в домашньому заданні записувати далі план, треба буде записувати далі домашня робота чи далі продовжувати?
Ні, ні, Дім, продовжуєте. Пишете пункт 6 і продовжуєте.
Ми вже писали план.
Не розрив. Так, ми ж уже його почали писати, тому розривати ми його не будемо.
Напроти Павло.
Вам треба дописати тільки кінцівку. Тому ви ставите пункт 6 і дописуєте цей план, і фото його надсилаєте у Classroom. І все.
Добре. Добре.
Зрозуміло, так? Бажаю успіху, переходите до виконання завдань. Якщо є питання, пишете їх у коментарі, буду намагатись відповідати. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До завтра.
До побачення.